Привіт, мої любі малята! Дітки, розгляньте, будь ласка, зображення. Що зображено? Це місто. Правильно. А чи пам'ятаєте ви назву нашого міста? Місто Запоріжжя, правильно. А що ж є у місті, малята? У місті багато вулиць, площ, крамниць, аптек, людей, машин, парків, дерев, квітів. У нашому місті багато вулиць, що мають свою назву. Вулиця, де знаходиться наш дитячий садок, теж має свою назву. На вулицях завжди гамірно і чути різні звуки. Чи прислухувались ви? Обов'язково прислухайтесь і почуєте звуки своєї вулиці. А зараз я вам розповім про свою вулицю, де я мешкаю. Вулиця, де я мешкаю, дуже красива. Там багато дерев, квітів. На моїй вулиці є магазин, аптека, вулицею їздять машини, автобуси. Ця вулиця довга і гарна. Я її дуже люблю. Малята, я дуже хочу почути розповіді і про ваші вулиці, де ви мешкаєте. З задоволенням послухаю. Сьогодні ми з вами, малята, пригадали своє місто, назву, що є в місті, що в місті є багато вулиць. І вони мають свою назву. Про свою вулицю, що на ній знаходиться, я розповіла. Тепер чекаю на вас. До побачення, малята, до зустрічі!